Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Ми продовжуємо наші огляди і презентацію. Зараз у нас в прямому ефірі позиція під кодом п'ятсот, футболочка спортивна, міксована, матеріал еластик. Переглядаємо. Ціна за один кілограм дві цілих вісім десятих долара, мішечок іде двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу валют на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Футболка спортивна, присутні всі розміри, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ось поки що йдуть фірмові. Ціна за один кілограм дві цілих вісім десятих долара, мішечок двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Хто бажає придбати, спортивна футболочка, матеріал еластик, модельки йдуть міксовані. Забираємо цей мішечок, переглядаємо попередні наші огляди. Хто що не встиг сьогодні ще замовити, дозамовляємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. І так, зараз у нас в прямому ефірі позиція футболочка спортивна, матеріал еластик. Модельки йдуть всіх розмірів. В достатній кількості зустрічається фірмових моделей відомих брендів. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто ще не встиг у нас придбати дану позицію, хто бажає замовити, замовляємо цей мішечок, забираємо без огляду, запечатаний, не розпакований лотів. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, замовляємо. Футболочка спортивна, короткий, довгий рукав, зустрічаються фірмові модельки відомих брендів, присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долара. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу валют на сьогоднішній день всього-навсього дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Хто ще не встиг придбати, замовляємо. Позиція закінчилася. Останній мішечок двадцять п'ять кілограмів. Відправки здійснюємо щоденно в день замовлення. Хто сьогодні у нас замовляє, сьогодні ми і відправимо. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядом, робимо замовлення, замовляємо не лише із відеоогляду будь-яку позицію, а й без огляду. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі позиція футболочки спортивні, матеріал еластик, присутні фірмові модельки відомих брендів.
В хорошому стані позиція йде. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядом, робимо замовлення. Забираємо спортивна міксована футболочка всіх розмірів в хорошому стані. Ціна такої позиції по курсу на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Відправляємо посилки щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні у нас і відправочка. Підписуйтеся на наш канал, слідкуємо за оглядом, робимо замовлення, замовляємо не лише із відеоогляду, можна замовити і без огляду запечатаного, не розпакованого лоту. І так, друзі, зараз у нас в прямому ефірі позиція футболочка спортивна. Міксовані модельки йдуть, довгий, короткий рукав, всі розміри присутні. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо. Футболочка спортивна. Модельки йдуть чоловічі, жіночі, всі розміри присутні, в хорошому стані. Переглядаємо цей лот. Далі будемо знімати ще футболочки, жіночі будуть у нас далі в прямому ефірі, а зараз спортивна футболка міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, в хорошому стані, за вигідною доступною ціною. Вартість такого лоту лише дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Кому сподобалася футболочка, забираємо. Код даної позиції п'ятсот. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Доброго дня.
дві тисячі двісті дев'яносто гривень за двадцять п'ять кілограмів.
Угу, з довгим рукавом.
Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо.
Да, ні, просто по чоловіку, це вони такі розміри.
Позиція спортивна футболочка.
Да, непогані, вони більше до першого сорту були. А вони, а вони всі гарні. Можете вибирати з відео, да, можете без, вони всі гарні.
Ось це все у нас, друзі, лот номер один, перший мішечок, він у нас останній лишився.
А вони ж не прозорі у нас, не прозорі, тільки штани були прозорі.
двадцять п'ять кілограмів, дві тисячі двісті дев'яносто, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів.
Угу. Да, непогані. У мене ще такі один цвітна.
Перший сорт в хорошому стані.
Ми їх же ж не знімали, їх розібрали без відео.
Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, забираємо спортивні футболочки під кодом п'ятсот.
Ну, по чоловічим тільки одна позиція, те, що молодіжка була. Є жіночі впереді великих розмірів стрейчові.
Дякую, друзі, за увагу. Ось це у нас була щойно спортивна футболочка під кодом п'ятсот.
Та ні, ну, як, вони плюс-мінус одна п'ятдесят п'ятдесят залишиться.
Кому сподобався саме цей лот, пишемо нам в коментарях, беру, або відразу на Viber за номером, який у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю.
Можете посмотреть. Ну, я їх так само бачу у групі, які ви, то чи який вам треба, в по, по, потемніше або поярче. Угу. Добре.
Так, цю, цю позицію показали, відзняли, останній мішечок забираємо дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів спортивна міксована футболочка. Дякую за увагу. Зараз викладу огляд цього лоту і покажу наступний.
У вас есть себе сорок ноль сорок семь третий мешок Светлана?
Ага.
И я сняла с резерва жилеты четвертый мешок, она не отвечает.
Угу. Есть. Так, друзі, щойно у нас в прямому ефірі була позиція спортивна.